Темрява всередині Арі. Глава один. Коли темрява дивиться у відповідь. Місто Ніґуро завжди спало тривожно. Особливо після заходу сонця. Кожен у місті знав про них. Про сторожів порожнечі, тіні без очей, що шепочуть зі шпарин у стінах, ковзають дахами, крадуть не тіла, а пам'ять. Ті, кого вони торкались, забували свої імена, обличчя рідних, сенс життя. Але Арі не вірив у них. Точніше, не хотів вірити. Він сидів на даху старого гуртожитку, малюючи вуличні ліхтарі, що михтіли, мов свічки перед бурею. Його олівець рухався швидко, ніби ті лінії могли втримати реальність, яку місто відштовхувало. Ніч була тиха. Занадто тиха. «Ти знову тут сам, Арі», пролунало знизу. Він глянув вниз і побачив Нію, дівчину з його класу. Вона завжди ходила з навушниками і носила в рюкзаку стару камеру. Вона була однією з небагатьох, хто хоч іноді говорив із ним. Просто. «Не хочу бути в кімнаті», тихо відповів він. Кажуть, сьогодні вони з'являться. Сторожі. Чула, що вчора один учень забув усе, навіть як дихати. Арі знизав плечима. Нічого такого не існує. Може. Але. Вона завмерла. Ти чуєш це? Тиша раптом стала гучною. Звуки світу зникли. Як коли глибоко пірнаєш у воду. І тоді воно прийшло. Темна тінь впала з неба, мов розірване чорнило. Без обличчя. Без рук. Лише силует, схожий на людину, що забула, ким була. Нія закричала, і Арі не думав. Просто кинувся вперед. Між нею і тінню. І тоді сталося щось неможливе. Тінь не зникла. Вона влилася в нього. Холод. Біль. Порожнеча. У голові завили тисячі голосів, не крик, не слова, а уривки думок, спогадів, що не належали йому. Я був. Я пам'ятаю. Моє ім'я, чому я забув? І враз тиша. Тінь зникла. А Арі впав на коліна, хапаючи повітря, що вже не здавалося живим. Коли він отямився, Нія сиділа поряд, вся у сльозах. Ти, ти щойно. Вона в тебе війшла. Але ти не зник. Арі підвів очі. В його зіницях щось змінилося. Відблиск, ніби в темній воді. Я бачив інший світ, прошепотів він. І він тепер у мені. Ніч знову була тихою. Але тепер по-іншому. Бо щось зрушилось. Бо хлопець, що ще вчора малював тіні на папері, став одним із них. Кінець глави один. Глава два. Ті, що ходять між снами. Як довго ти зможеш залишатись людиною, якщо половина тебе вже порожнеча? Минув день. Потім ще один. Але Арі не міг спати. Щоночі, коли він заплющував очі, перед ним знову і знову поставало те, що він бачив умить, коли сторож увійшов у нього. Не кошмари. Не сни. Справжня реальність. Світ між світами. Місце, де спогади текли, як ріки, де імена падали, як попіл. І в тому мороці вони. На третю ніч Арі вирішив не ховатися. Він вийшов у темряву міста сам.
Шкіра чутлива до кожного дотику повітря. Слух загострений. Він чув, як цокає годинник у квартирі на п'ятому поверсі. Чув, як сусід у підвалі згадує ім'я померлої дочки. І він починав розуміти, як це – бути ними. Він йшов наосліп. Та ноги самі вели до занедбаного району, того, де колись були шпиталі, нині обгорілі й покинуті. І саме там, у дворі, повному мертвих дерев, він побачив їх. Троє. Жоден не мав людської форми повністю, та не зовсім безформні. Один, схожий на тінь у капюшоні, обличчя якого – дзеркало. Другий, мов манекен без очей, але тіло його пульсувало, як серце. Третій, єдина фігура, що виглядала майже людською, хлопець, на вигляд трохи старший за Арі. Але очі в нього були порожні, як ніч без зір. «Ти новий», – мовив дзеркальний. Його голос звучав всередині голови Арі, а не у вухах. «Я не. Я не ваш. Я ще людина», – прохрипів Арі. «Ні. Тепер ти, обранець порожнечі. І ми прийшли дізнатись, ким ти станеш». Хлопець із порожніми очима підійшов ближче. «Я був таким, як ти. Вони увійшли в мене, і я боронився. Але потім я здався. І зрозумів, це не покарання. Це дар. Ми бачимо справжнє. Ми вбираємо біль і стаємо сильнішими. Але ви пожираєте спогади. Бо тільки пам'ять тримає людей у в'язниці. Забудь і станеш вільним». Арі відступив. Але зупинився. «Чому я ще не втратив себе?» «Бо в тобі щось інше», – сказав дзеркальний. «Ти змінив нас, навіть не вступивши до нас. Ми не можемо торкнутися тебе. Але ми відчуваємо тебе. Як сторож і як щось нове». Навколо стало ще темніше. Небо чорне. Звук приглушений. Світ чужий. Що буде зі мною? Це залежить лише від тебе, мовив дзеркальний. Або ти станеш одним із нас і зламаєш кайдани людського болю. Або повернешся до свого світу і помреш, коли він від тебе відвернеться. І зникли. Арі залишився сам у тиші. Руки тремтіли. Але всередині щось горіло. Він не хотів бути ні людиною, ні порожнечею. Він хотів бути тим, хто з'єднає два світи. Навіть якщо для цього доведеться втратити себе. Кінець глави два. Глава три. Переписувач. Що, як найдужча зброя, це твоя пам'ять. А найнебезпечніший ворог – ти сам. З того моменту, як Арі зустрів сторожів, він перестав бути просто свідком. Він почав відчувати, як змінюється. Не лише бачити спогади, а ніби торкатися їх. Відчувати їхню вагу, тепло, тріщини. І впливати. Уперше це сталося випадково. У школі. День був звичайний. До того моменту, поки до нього не підійшов Кенто, хлопець, який роками знущався з Арі. «Ну що, фрік, сьогодні знову сам із тінями граєшся?» Слова колючі, знайомі. Але цього разу Арі не опустив голову. Його погляд зупинився на очах Кенто. І щось клацнуло. Світ навколо розчинився. Арі стояв усередині чужої пам'яті. Він побачив Кенто маленьким.
Батько, п'яний, кричить. Мати мовчить. Малий хлопчик ховається під столом, тремтить. Я не плакатиму. Якщо стану сильним, ніхто не зачепить мене. Якщо перший удариш, не вдарять тебе. Це був не сон. Це був корінь ненависті. Арі інстинктивно доторкнувся до цього спогаду. Не стер. Не зламав. Просто залишив свій голос. Ти не сам. Хтось тебе колись почує. Навіть якщо мовчатиме. Очі Кенто розширились. Він відступив на крок. Його губи затремтіли. Що ти зробив? Прошепотів він і пішов. Без лайки. Без агресії. Того ж вечора Арі сидів перед дзеркалом у ванній, дивлячись на своє відображення. Очі в нього стали трохи темнішими. У зіницях сріблясто-синій відблиск. Я можу не лише бачити. Я можу змінювати. Але хто я тепер? Вночі його розбудив голос. Переписувач. Перед ним стояв той самий дзеркальний сторож. Це сила, якої не мав ніхто з нас. Ми читаємо. Ми спустошуємо. Ти можеш творити. Стань одним із нас, і ми станемо новим видом. Ні, сказав Арі. Я не з вами. Але я і не з ними. Я між. Сторож нахилив голову. Тоді стережись. Є ті, хто боїться того, хто пам'ятає і змінює пам'ять. Хто? Ті, що живуть у забутті. Вони знищують пам'ять назавжди. І вони вже шукають тебе. Арі знову залишився наодинці. Та цього разу сильнішим. Його дар – не прокляття. Але чи витримає він світ, де пам'ять – зброя? Кінець глави три. Глава чотири. Та, що з'їдає імена. Поки ми пам'ятаємо, ми існуємо. Але що, як твоя найближча людина стане тим, хто тебе забуде? Кілька днів Арі тренувався. Він навчився входити в чужі спогади легко, ніби занурювався в теплу воду. Але з кожним разом частина його самого залишалася десь між. Не зловживай даром, інакше забудеш, хто ти сам, попередила Нія. Твоя пам'ять, як дзеркало. Якщо ти торкнешся занадто багатьох інших, вона розіб'ється. Але було вже пізно. Він почав забувати запах дощу. Голос батька. Ім'я пса, який у нього був у дитинстві. Тієї ночі Арі відчув, що хтось кличе його. Не словами, а порожнечею. Голос, що не має тіла. Відлуння, якого не можна ігнорувати. І він пішов. До покинутого дитячого садка на околиці Ніґуро. Вона чекала на нього всередині. Сиділа на дитячому стільчику. Сутула, у білому пальті. Волосся темне. Пальці тонкі. Очі порожні, мов провалля. Але Арі відчув знайоме тепло, біль і запах лавандового чаю. «Мамо!» Голос затремтів. Істота повільно підвела голову. Її обличчя – точна копія тієї, яку він бачив на старих фото. «Ти довго не приходив, Арі», – промовила вона. «Я чекала. Але ти, ти загинула, коли мені було п'ять». Вона нахилила голову. «Ти пам'ятаєш це?»
Так, прошепотів Арі. Шкода. І її голос став чужим. Бо я прийшла, щоб ти більше не пам'ятав нічого. Вона поглиначка. Одна з тих, про кого попереджав дзеркальний. Істота, яка не просто стирає спогади, пожирає їх, поки від тебе не залишиться нічого. І тепер вона носила обличчя його матері. Твій дар – це загроза для нас. Ти можеш переписувати світ. Але світ не любить, коли його змінюють, мовила вона і підвелася. Навколо тиша. Стіни садка затріщали. Стільці розчинились у повітрі, як імена, які більше ніхто не пам'ятав. Арі зробив крок назад. Його серце билося шалено. Але він не втік. Якщо я зітру спогади про тебе, ти втратиш форму. Якщо ти зітреш спогади про мене, ти зітреш частину себе, відповіла вона. Обирай. Флешбек, я тут, Арі. Він лежав на бетоні. Холод проймав тіло, але ще холоднішими були голоси в голові. Ти не один із них, ти не один із нас. Твоя пам'ять – тінь. Арі не міг рухатися. Темрява в ньому жила, дихала. Вона тягнула його вглиб, у небуття, де немає імен, немає тепла. Очі повільно заплющувались. Аж раптом дотик. М'який. Теплий. Живий. Чиясь рука обійняла його пальці. Тремтяче. Обережно. Арі, ти мене чуєш? Тихо, крізь сльози, прошепотіла Нія. Я тут. Ти не зникнеш. Я тебе пам'ятаю. В її голосі не було героїзму. Лише відчай і надія, що хоча б це дотик, присутність втримає його. І Арі не впав у темряву. Його пальці ворухнулись. Серце вдарило. І він прошепотів. Я ще тут. Вона схилилась над ним, не відпускаючи руки. Її щока торкнулась його лоба. Навіть якщо весь світ забуде тебе, я не забуду. Глава п'ять. На краю забуття. Ти можеш зберегти тисячі чужих спогадів, але втратити себе одним дотиком. Світ змінився. Люди почали зникати. Не фізично. Пам'ять про них зникала. Учитель історії, його більше ніхто не згадував. Охоронець біля школи ніколи тут не працював. Дівчина з сусіднього будинку, вона тут ніколи не жила. Арі єдиний, хто пам'ятав. І це зводило з розуму. Це не поглиначі. Хтось інший. Вони точніші. Акуратні. Стирають не людей, а їхнє значення, прошепотів дзеркальний сторож, який з'явився в його сні. І якщо ти далі втручатимешся, наступним будеш ти. Тієї ночі Арі втратив контроль. Він намагався врятувати пам'ять про хлопця з вулиці, того, хто допомагав бездомним. Але, увійшовши в його спогади, застряг. Темрява стисла його з усіх боків. Забуті обличчя прошепотіли. Ти не Арі. Ти ніколи не існував. Відпусти. Перестань чинити опір. Його пальці зникали. Тіло розчинялося у чорноті. І тоді спалах. Рука. Дотик. Тепло. Я тут. Ти не зникнеш. Я тебе пам'ятаю.
Образ. Ні. Її очі. Її рука в його долоні. Її сльози на його щоці. Навіть якщо весь світ забуде тебе, я не забуду. Він згадав себе. Її. Їхній дотик. Цей спогад став якорем. І темрява відступила. Арі вирвався з чужої свідомості. Впав на коліна, задихаючись. Очі повні сліз. Але він усміхався. Я живий, бо мене хтось пам'ятає. А значить, боротьба триває. Кінець глави п'ять. Поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше. Напишіть у коментарях, чи вам сподобалась ця історія. Ваші реакції – це наше паливо для наступної глави.